Збитий пішохід, затримання колаборантів та інші новини четверга дев'ятнадцятого січня від Дніпра оперативного. Перехід на той світ. Сьогодні близько сьомої години ранку на проспекті Слобожанському автівка Subaru Outback збила пішохода, який від отриманих травм помер на місці Д Т П. За словами водія, чоловік перебігав проспект на пішохідному переході поблизу зупинки Донецька, а він рухався по Слобожанському в бік вулиці Калинова. Чи працював у момент аварії світлофор, наразі невідомо. Усі обставини події встановлюють правоохоронці. Поліцейський звіт. Поліція Дніпра відзвітувала про кількість заяв стосовно наслідків ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі. Як повідомляють правоохоронці, на ранок дев'ятнадцятого січня безвісті зниклими залишаються одинадцять людей. Минулої доби таких було сімнадцять. В цілому понад п'ятсот шістдесят заяв прийняли поліцейські за фактом ракетного удару по будинку. З них чотириста двадцять повідомлень стосувались пошкодженого майна, сорок три – пошкодження автомобілів та десять – адмінбудівель. Зараз на місці трагедії антимародерні групи поліції працюють по недопущенню крадіжок з тимчасово залишених осель. Ще десять слідчо-оперативних груп проводять огляд квартир та приймають заяви від власників пошкодженого майна. Нагадаємо, за дорученням міського голови Бориса Філатова в приміщенні ен ве ка номер шістдесят шість на проспекті Героїв три А організовано штаб прийому постраждалих від ракетного удару. Там можна подати документи на отримання матеріальної допомоги, відновити втрачений або пошкоджений паспорт громадянина України та отримати інші послуги. Штаб працює щоденно з восьмої до двадцятої години. Цікава знахідка. На Січеславській набережній патрульні поліцейські зупинили за порушення Пе Де Де автомобіль «Мазда». Під час перевірки документів, що надав водій та самого автомобіля, патрульні виявили, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу має ознаки підробки, оскільки згідно бази даних ем ве ес значиться зданим в архів. Окрім того, номерний знак належить зовсім іншому авто, ідентифікатор автомобіля має ознаки механічного втручання, а номер двигуна, як і дублюючі таблички, знищено. Як з'ясувалося, автомобіль значиться викраденим у Львові та розшукується Інтерполом. Вітром знесло. Вночі у Дніпрі вирував сильний вітер. На ранок біля А З С на набережній Заводській комунальники міськзеленбуду оперативно прибрали повалену тополю, яка перекрила рух тротуаром та в'їзд до заправки. На місці події працювала одна аварійна бригада комунального підприємства у складі з п'ятьох чоловік та спецтехніка. Фінансували ворога. У Дніпрі виявили агропідприємство, яке фінансувало окупаційну владу Херсону. Як встановили слідчі ес бе у, після окупації регіону керівництво підприємства через підконтрольну структуру вступило в злочинну змову з окупантами з метою співробітництва. За час окупації колаборанти виробляли та реалізували товари продовольчої групи на захоплених територіях Херсонщини та Криму. Потужності виробництва складали декілька десятків тонн на місяць. Гроші від продажу продукції на направлялись на забезпечення харчування особового складу окупаційних військ. А власною будівельною технікою надавалась допомога у створенні фортифікаційних споруд ворога. Слідчі дії наразі тривають. Увага, розшук! З десятого січня поліція Дніпра розшукує безвісті зниклого Сергія Скрягу, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Близько шістнадцятої години він вийшов зі свого дому на проспекті Поля і досі не повернувся. Чоловік був одягнений в чорну шапку, коричневу куртку та гумові чоботи. Особливі прикмети. Чоловік кульгає, тому ходить із чорною дерев'яною палицею із ручкою у формі гачка. Якщо вам відома будь-яка інформація про Сергія Скрягу, повідомте за телефонами на екрані або зателефонуйте сто два. Це всі події на сьогодні. Ми бажаємо вам тихої ночі та не забувайте слідкувати за новинами у наших соцмережах.